Тіло чоловіка без ознак насильницької смерті знайшли в Луганську поблизу будівлі СБУ, яку вже місяць контролюють сепаратисти. За неофіційною інформацією, це один з захопників будівлі, він помер від передозування наркотиками. Напередодні пізно ввечері в Луганську звільнили будівлю обласної прокуратури. Захопники пішли самі після переговорів з прокурором області. Утім, працівники установи зранку на свої робочі місця не повернулись. Весь день в будівлі працювала слідча група, в тім числі вибухотехніки, про всяк випадок. По собі захопники залишили безлад, йдучи прихопили техніку і цінні речі. Звільнені також територія обласної держтелерадіокомпанії і міська рада. Щоправда, трансляцію Першого національного не поновили. На його частоті в Луганську продовжують показувати і транслювати канал «Росія-24». Телекомпанію та мерію, як і прокуратуру, захопники теж залишили самі.
Немає деяких комп'ютерів, ноутбуків, телевізорів, які були у приміщенні. На відеокамерах, можливо, є якісь фрагменти. Тобто все це зараз буде вивчатися та встановлюватися особи, які заподіяли нам, які захопили будівлю та заподіяли шкоду.